Недовіра і очікування кривди від інших людей. Дуже часто переконання у тому, що люди – це певне джерело небезпеки, які можуть підставити, завдати болю, страждань, зрадити чи маніпулювати, принизити чи покарати. Все це має теж корені у нашому дитинстві, тому що якщо тобі характерне таке бачення світу, то, мабуть, є необхідність захистити себе, правда? А як це зробити? Тим, що не довіряєш людям, то й не підпустиш до себе близько. А не підпустиш до себе близько, мінімізується ризик кривди від тих сторонніх осіб. І сторонніх тут мається на увазі не лише якихось рандомних людей, які можуть бути там злочинцями і зробити шкоду, а в цілому це величезний блок на комунікації, на знайомствах, на можливості зав'язати дружбу, більш близькі стосунки, романтичні, побудувати сім'ю і взагалі надійну взаємодію. Зазвичай така недовіра і очікування якоїсь підстави, вона поширюється не тільки на особисте життя, вона і на професійне життя поширюється. І здається, що все, що ти не скажеш, може бути використано проти тебе, навіть якщо немає ніяких доказів. Тобто це відчуття того, що тебе можуть підставити, воно дуже глибоко закорінене і несеться з собою і транслюється на усі напрямки життєдіяльності. Таким людям, які відчувають тотальну недовіру до інших, дуже важко демонструвати свою впевненість і силу перед іншими людьми. І часто людина буде обирати стратегію таку підкорення, плюс знаходиться в оточенні люди, які поводяться достатньо жорстко, а завжди такі люди є. Ось, і вони лише підкріплюють таку схему. Власне, від оточуючих є очікування небезпеки і, відповідно, необхідність тестувати їх на предмет того, чи можна знаходитися у вашому просторі, чи можу я вас до себе підпустити, чи мені буде безпечно. Людям, які відчувають недовіру, дуже важко проявляти емоції. От, зазвичай це такий пункт, що будуть відзначати більшість. Важко проявляти чому? Так, ніби ці емоції, вони відключаються в момент конфлікту. І це може бути наслідком пережитих травмуючих подій. Тобто людина в подразнюючій ситуації завмирає, і вона нічого не може сказати. Вона не може там заперечити, вона не може зупинити людину, яка там нападає або дуже щось яскраво або агресивно доводить. Вона знаходиться в повному заціпенінні. І трапляється так, що Ти, можливо, першим або першою намагаєшся атакувати, щоб відстояти себе, і можеш проявляти деяку ворожість, особливо до своїх близьких. І це інший полюс цього процесу. Можемо бути заціпенілі по відношенню до інших людей більш з віддаленого кола комунікації, і можемо бути навпаки ворожі по відношенню до свого близького оточення, тому що в цьому близькому оточенні ми себе почуваємо більш безпечно. Відтак обираються певні стратегії поведінки, певні життєві сценарії. Якщо ця недовіра до людей, вона глибоко вкорінена у твої життєві переконання, то є ймовірність абсолютно уникати взаємин. А навіщо вони, якщо це джерело небезпеки? Або ж будувати стосунки з людьми, які погано ставляться до тебе, тим самим викликаючи злість і бажання помсти. А в результаті такі стосунки є болісними, непередбачуваними, небезпечними, і ти не можеш розслабитися і довіряти, бо потрібно постійно бути насторожі. Навіть коли тобі роблять щось хороше, ти можеш шукати підвох і прихований мотив. Небезпека цієї життєвої схеми в тому, що тебе можуть приваблювати люди, яким справді не можна довіряти, які схильні до насильницької поведінки. А чому? Тому що так могло бути в дитинстві, а наш мозок завжди обирає те, що вже йому знайоме. І в дитинстві могло бути насилля, жорстокість, приниження, покарання, маніпуляції, невиконані обіцянки дорослих, образливі прізвиська, погрози, шантаж, батьки, які постійно транслювали, людям не можна довіряти. І це буде накладати певний свій слід. Якщо тобі відгукується така схема, то спробуй проаналізувати, зробити собі, знаєш, такі дві колоночки і написати в першій із них, що завдяки цій схемі ти здобуваєш, коли користуєшся нею, тим, що людям не можна довіряти, тим, що ти постійно насторожі, тим, що ти постійно тестуєш нових людей на предмет безпеки для себе. Що ти здобуваєш? І напиши певні пункти. Так само в другій колонці напиши, що ця схема від тебе забирає, що ти втрачаєш, користуючись нею. Як може змінитися життя, якщо ти житимеш з переконанням, що люди в цілому не можна довіряти? Воно не зміниться ніяк, тому що ти будеш продовжувати бачити навколо себе те саме, що і зараз. А бачити в контексті – це надавати своїх значень, отих таких забарвлених дитячим, можливо, досвідом.
А тепер спробуй проаналізувати, як може змінитися твоє життя, якщо ти житимеш з переконанням, що людям в цілому можна довіряти. І тут слід припустити, що навколо тебе можуть з'явитися справді надійні люди, безпечні люди, ті, які будуть підтримкою, опорою, десь натхненням, так, десь в допомогу. І тоді є величезні шанси змінити в цілому своє бачення світу, мінімізувати цю схему недовіри, вирватися з її тенет, не бути більше її заручником. І, можливо, дихатиметься тоді значно вільніше.